Шановні глядачі, переживання позитивних емоцій, як і здорове життя, є нерозривно пов'язаними та необхідними для кожного з нас. Позитивні емоції ми можемо отримати завдяки спілкуванню з нашими рідними, близькими, домашніми улюбленцями або завдяки різноманітному дозвіллю, заняттям спортом, хобі. А от доступної і достовірної інформації про наше здоров'я на сьогоднішній день в наших засобах масової інформації катастрофічно не вистачає. Взаємообмін інформацією між лікарями і пацієнтами є надзвичайно важливою умовою побудови сучасної системи охорони здоров'я. Так само, як і поширення знань стосовно психічного здоров'я, психосоматичних розладів, порушень адаптації. До зустрічі на першому медичному каналі 103 TV.